Цей секрет вам не розкажуть у поліклініці. Людина складається з дванадцяти систем. дванадцять систем складаються з дванадцяти органів, органи складаються з тканини, тканини складаються з клітин. Ми звертаємося до лікаря, коли вже у нас хвороба на рівні органів. Якщо у нас болить серце, ми йдемо до кардіолога. Якщо шлунок – до гастроентеролога і так далі. Щодня у нас відмирає один мільйон клітин і один мільйон народжується. Тобто кожні п'ять-сім років ми з вами абсолютно здорова людина. Але чому ми не стаємо з вами здоровішими? Щоб народжувались нові клітини, потрібні умови. Уявіть акваріум, і рибки в ньому – це наші з вами клітини. Наші клітини з вами плавають у басейні, який називається лімфа. У здорової людини лімфа прозора і чиста, а у хворої мутна, густа, тобто закислена. Тож які умови потрібні? Перше. Якісна вода. Наш організм складається на сімдесят-вісімдесят відсотків з води, та її кислотно-лужний баланс має бути в межах семи і чотирьох – семи і п'яти. Це зона життя, адже за пе аш нижче семи настає смерть. Проте більшість напоїв, які ми з вами вживаємо, кола, соки, вода з-під крана, підвищують кислотність організму. Але чому ми не вмираємо? У нашого організму є свої мінерали, калій, магній, натрій. Щоб вижити, організм використовує ці лужні мінерали з кісток, крові і тканини, що послаблює нас, але дає повернути в зону з семи і п'яти. А лужна вода, така як Coral Mine, допомагає зберігати баланс без втрати ресурсів з нашого організму. Друга умова – очищення організму. Раніше для цього було достатньо голодування, а зараз високий рівень токсичності, забруднене середовище та шкідливі продукти потребують регулярної детоксикації. Очищення крові, лімфи та кишечника зміцнює імунітет і створює здорове середовище для клітин. У цьому допомагає детокс від Coral Club. Третя умова – повноцінне харчування. Для створення нових клітин необхідно двадцять вісім амінокислот, п'ятнадцять мінералів, дванадцять вітамінів, вісім ферментів та три полінасичені жирні кислоти. Сьогодні складно отримати все це з їжі, тому важливо додатково приймати біологічно активні добавки. І якщо всі ці умови ми зможемо дати нашим клітинам, то здорова клітина родить здорові тканини, а тканини сформують здорові органи, а ті дванадцять здорових систем. У результаті отримуємо здорову людину. В результаті кожні п'ять-сім років ви зможете повністю оновити організм. Все це можливо з продуктами Coral Club, які допомагають створити умови для здоров'я та довголіття.